Привіт, доброго дня! Сьогодні коротко розповім про деформаційні шви. Окремо буде ще випуск, бо дуже багато факторів, які треба взагалі враховувати при виконанні, при їх, по-перше, розташуванні і пізніше виконанні. Залежить від типу цегли, від сторони фасаду дому по сонцю, від ґрунтів, рівня ґрунтових вод, можливої сейсмічної активності, кольору цегли, сроків по сезону, коли ви робите тощо. Сьогодні хочу показати саме моменти, на які треба зважати. От давайте, от я показав, так що пройтися, от то по центру будинку, от є деформаційний шов на куті, потім йдемо, звертаю увагу на рівномірність кладки, ну, давайте то окремо. І от ми йдемо, от у нас центральний деформаційний шов, будинок досить великий, і от в нас ще додатковий шов. Тобто в нас на цьому фасаді три шва, але коли ми виходимо за кут, то тут, наприклад, у нас вже шву немає. Але ми йдемо далі. І от у нас знову таки по центру будинку є шов і так далі. На що треба звернути увагу саме при кладці? При кладці треба звернути увагу на кілька моментів. Перший, що ми розриваємо, от якщо я знизу до гори пройдуся, то можна буде бачити, що повністю розірване армування, тобто продольне армування кладки, воно розривається. А другий момент, от на цей момент треба звернути увагу, тобто деформаційний шов, він дозволяє кладкам зміщатися одна відносно іншої і не буде на кладці проступати тріщини. І друге, це саме для того вони і робляться деформаційні шви, тобто ми навмисно робимо тріщину умовно, да, але ми робимо її естетично, і зазвичай вони робляться на кутах, і на кутах ми оздоблюємо це такою, це називається пілястри у нас, хоча це не дуже правильна назва, пілястри то конструктивно трошки інша конструкція, проте, а отак воно вже пішло в нашому регіоні в будівництві, тому от так воно називається. Тобто кутові виноси кладки, а ми робимо їх потім, ці шви дуже гарно переплітаються візуально от з такими виносами. І перший момент, це ми розриваємо армування, тобто воно йде в нас продольно, ми обов'язково маємо армувати, але на деформаційних швах, аби вони повноцінно працювали, ми розриваємо. І друге питання, дивіться, в нас буде Засипка перлітом, бачите, у нас зараз фасади не утеплені, є обклади, віконні, кутові, цокольний. Буде ще обклад по монолітному поясу. І у нас вони робляться, бачите, тут ми не робимо через те, що буде утеплення перлітом, ми не робимо вирівнюючу підготовку, ми не, як ми робимо під мокрі фасади. Потім в нас ще, ми тут також не робимо підготовку під монтаж утеплювача, тобто це все закриє собою перліт, коли ми його будемо задувати. І ще одне питання, про яке дуже важливо сказати, що дуже велика увага буде приділятися зазвичай заповненню деформаційних швів. Чому? Тому що перліт – сипучий матеріал, і ми не можемо залишити деформаційний шов пустим. От, наприклад, при плитному утепленні ми можемо то дозволити, але, знову ж таки, зазвичай є заповнення. Проте, це окрема тема. При перліті робиться тришарове заповнення, жгут, пена, гермет. І для того, аби ми герметом потім якісно підійшли, нам треба, щоб бокові стінки кладки, от бачите, у нас кладка під розшивку, вона ще додатково потім зачищається. Зараз такий чорновий варіант, бачите, ще трохи воно все таке грубувате. В нас тут йде розшивка по лицевій стороні кладці, а от на бокових поверхнях, звертаю увагу, вона має бути заповнена. Таким чином, ми потім, коли пройдемося герметом, він у нас щільненько буде приставати до кладки і не будуть створюватися такі кармани. В тому числі дуже важливо чистити, от іноді туди, бачите, там десь розчин трохи впав. Треба його підчищати і готуємо, тим самим ми готуємо деформаційний шов для того, аби він був заповнений. В принципі, ці два моменти, розрив армування та заповнення бокових швів, це ті моменти, на які я хотів сьогодні звернути увагу, і окремо буде, я думаю, що в тому числі випуск з багатьма схемами, де я поясню всі причини, всі моменти по виконанню деформаційних швів. Слава Україні! Побачимось, бувайте!